Христос посеред нас, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. Дякую за те, що знайшли час, можливість передивитися це відео. Принагідно запрошую після перегляду відео поставити лайк, вподобання, підписатися на канал, хто ще не підписаний, так само написати будь-який коментар, що ви думаєте на тему сьогоднішнього відео. І сьогодні хотів би з вами у цьому третьому дні Великого посту роздумати над п'ятьма основами, на які звертає увагу Пресвята Діва Марія у Меджугор'ї, у місці, де Матір Божа вже сорок років об'являється, приходить у це чудотворне місце, щоб приносити свої послання через візіонерів. І, зокрема, в одному з послань Матір Божа пригадує нам, християнам, як ми можемо перемагати у цій духовній боротьбі з силами пекла, як християни. І тому Матір Божа дає п'ять основ, п'ять каменів, на яких має стояти християнин у цій духовній боротьбі. І першим каменем, про який каже Пречиста Діва Марія, це є сповідь, часта сповідь, сповідь раз у місяць. Другий камінь, про який каже Пречиста Діва Марія, це є Пресвята Євхаристія, тіло і кров нашого Спасителя Ісуса Христа, яке ми маємо приймати на кожній святій літургії. Це і другий камінь, друга основа, на якій має стояти християнин. Третій камінь, на якому має стояти християнин, це є Святе Писання, Біблія, яку ми маємо читати, яку ми маємо відкривати у нашому житті кожний день для того, щоб пізнавати Божу волю щодо нас, нашого життя. Цей третій камінь, Біблія, Святе Писання. Четвертий камінь – це є Свята Вервиця. Вервиця, на якій ми маємо кожний день молитися. Тому що Матір Божа каже, що християнин, який молиться на Святій Вервиці, він ніколи не буде переможений злом. Отже, це є четвертий середник, Свята Вервиця. І п'ятий середник – це є сам піст, який ми зараз провадимо у цьому часі цього святого Великого посту. Тому візьмімо собі за основу цих п'ять каменів, про які каже нам Пречиста Діва Марія. Це є щомісячна сповідь, це є якнайчастіше святе причастя, це є священне Писання, це є вервиця і це є піст. Коли будемо на цих основах стояти, коли будемо ці п'ять основ, про які каже Матір Божа, практикувати в нашому житті, будьмо певні, що ми будемо тими християнами, яких ворота адові не зможуть здолати, яких злий дух не зможе звести зі шляху спасіння, тому що ці п'ять засобів, про які каже Пречиста Діва Марія, це є засоби, через які ми переможемо, через які ми встоїмо і через які ми спасемо свої вічні і безсмертні душі. Амінь.